Добрий день, шановні глядачі і підписники мого каналу. Я анатолій Якименко, і ми з вами продовжуємо обговорювати проблеми охорони здоров'я. Е, сільськогосподарські проблеми, е, питання запровадження в Україні ринку сільськогосподарських земель у нас вирішувалися під час таких форс-мажорних медичних подій. Це було в березні дві тисячі двадцятого року, коли в Україні був оголошений локдаун. Заборонено, заборонено було виходити навіть в парки, безперечно, припинили всі вуличні акції і протести. І от, використовуючи локдаун, Верховна Рада проголосувала за ринок сільськогосподарських земель. А коли ж будуть вирішені медичні питання? А медичні питання будуть вирішені під час воєнного стану. А, ну так у нас в країні все розвивається. І ось сьогодні у нас всі жваво обговорюють прийняття у другому читанні законопроекту за номером п'ятдесят три дев'яносто сім. Ним вносяться зміни до закону про приватизацію державного та комунального майна. Там був абзац у цьому законі про приватизацію державного і комунального майна, який забороняв приватизацію закладів охорони здоров'я. І от десь приблизно з першого вересня активно запускається цей процес, принаймні про це сказав прем'єр-міністр України Шмигаль. І е, поки у нас іде війна, поки ми відбиваємо атаки ворога, е, профільний комітет під керівництвом Радуцького намагається м, зробити те, що йому не вдавалося зробити у мирний час. Ніхто, звичайно, на це не звертає увагу, але ці події, значить, які були заплановані, не знати, правда, ким, тому що Володимир Зеленський, принаймні, ніяким чином і до цього, і після цього не приймав участі у цьому процесі. Всі звертають увагу на дві речі. Активно відбувалася закупівля, виконання табелю оснащення для закладів охорони здоров'я, які надавали спеціалізовану там і високоспеціалізовану допомогу. І ну, виникає питання, для чого витрачалися бюджетні кошти, для чого витрачалися бюджетні кошти, якщо у нас планувалася приватизація? Відповіді на це запитання немає. Ну і, звичайно, всі, в принципі, зрозуміли головний, там, скажімо, намір. Вторинний і третинний рівень або спеціалізована і високоспеціалізована допомога має бути не просто там малодоступною, вона має бути платною. Все, що нам пропонується, це сімейні лікарі з чергою там на запис по сім, по чотирнадцять днів. Це от результати реформи, яка у нас проводилася під ширмою і гаслами наближення там до людини, людиноцентричності і так далі. Е, мені дуже, наприклад, цікаво позиція доктора Комаровського, який планувався е, в команду президента. Я хочу нагадати, що коли люди голосували за Зеленського, то там на телебачення і в команді Зеленського був представлений від охорони здоров'я доктор Комаровський. Ну, добре, там уже як сталося, так сталося. Пан Комаровський вирішив, що для нього важливіше там блогерська діяльність і його мільйони підписників і так от заробіток на монетизації контенту. Але, ну, позиція, якби, як на мене, мала би бути людина, яка, ну, там, претендує на позицію лідера суспільної думки. Ну, ми цього не бачимо, не чуємо, але це ще не все. Михайло Радуцький, який, власне кажучи, є там провідною фігурою, фронтменом всіх цих реформ таємних, він не заспокоюється. І у нас є ще другий паралельний процес – це самоврядування медичних професій. Я коротко, образно, в метафорах десь, ну, спробую пояснити, щоб всі зрозуміли, щоб всі зрозуміли так, процеси, які відбуваються в охороні здоров'я. Значить, в рамках оцієї кластерної трансформації, коли у нас залишається чотириста тридцять два стаціонара замість там тисячі сімсот, а решта йдуть там під приватизацію чи ще кудись, цей ресурс, ну, якби обмежений, все одно щось треба лишити в державній або комунальній власності, нехай це будуть некомерційні комунальні підприємства. Але ж є ще армія. Армія медичних працівників. Ну, до війни вона складала сімсот шістдесят тисяч, там сто шістдесят тисяч лікарів, а решта це медсестри і санітарки.
І це такий ласий шматок для приватизації. Їх можна приватизувати всі, сто відсотків. Якщо лікарні треба там щось залишити в державній власності, там тридцять відсотків, то цих можна приватизувати всі через систему самоврядування. Це нам представляється як якесь ноу-хау, і більше того, це, ну, цинізм особливий, коли людей заводять в рабство централізовано, говорять про звільнення і про децентралізацію. Ініціатива, нагадаю, належить приватним стоматологам. Приватні стоматологи бачать там а, свій зиск, і це, в принципі, значить, вперше держава намагається, а, ну, аферисти, я би сказав, від держави, намагаються підпорядкувати а, лікарів через приватну структуру. А зараз не менший шум і не менший, значить, процес іде, активізувалися всі, хто боровся з цим законом, починаючи від ВУЛТ, Всеукраїнського лікарського товариства, там Мусія. Я поширював себе на Фейсбук-сторінці дуже гарну таку пояснення і промову Лариси Мартиненко. Вона індивідуально працює з цим самоврядуванням і з цим рабством, що, ну, безперечно, заслуговує на повагу. Чим більше людей будуть залучені в ці процеси, чим більше будуть підсвітлювати, ну, тим більше шансів, що це не вдасться їм зробити. Є ще законопроект сорок один сорок два, там він в рамках епідеміологічної там безпеки, я так розумію, там передбачена якась експропріація майна, вилучення і там багато репресивних заходів. Це теж окрема тема, теж її намагаються, значить, під час війни провернути. Ну і закінчу я відеоблог, звичайно, ковідною аджендою, ковідним порядком денним. А, нічого, нічого не зникає. Всесвітня організація охорони здоров'я, наше Міністерство охорони здоров'я продовжують активно роздмухувати цю тему, підключили зараз оцю мавпячу віспу. Знову піднімається питання вакцинації, обов'язковості, там, поки це так ще, ну, з оглядкою, з врахуванням воєнного стану і тим, що людям зараз не до цього, але ну, насправді в Міністерстві охорони здоров'я і, так сказати, в уряді нічого особливого не змінилося. Вони намагаються рухатися в ногу з цими наднаціональними структурами, ЮНІСЕФ, ВОЗ і так далі. І так іронічно всі зараз активно перепощують новину, що власник компанії Pfizer Після там кількох доз вакцинації захворів на коронавірус, ну але, звичайно, переніс її в легкій формі, на що я спокійно кажу, я і інші люди жодного разу не вакцинувалися, тому не змогли захворіти коронавірусом навіть в легкій формі. Докладаючи до цього максимальних зусиль, відвідуючи засоби, заклади там масових відвідувань людей без масок, абсолютно там нехтуючи соціальними дистанціями, більше того, вступаючи в тісний контакт з родичами, які десь там прихворіли після двох доз Pfizer. Ось, так що, ну, така ситуація у нас зараз відбувається в охороні здоров'я. Блог у вигляді вийшов такого дайджесту новин, таких тривожних. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. До побачення, до наступної зустрічі.